А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Шануймо пам'ять тих, хто віддав своє життя, захищаючи рідну землю від російських окупаційних військ. Співчуваємо родинам героїв Романа Дубінського,
Юрія Чижова,
Миколи Волосянка,
Олега Ваківа,
Миколи Білогубки,
Михайла Сікори,
Юрія Кайгородова.
Василя Менька.
Україна молиться, Україна бореться, Україна з Божою поміччю переможе. Молитвою, хто більш заможній, своїми донатами, своїми жертвами повинні допомагати нашим воїнам. Якомога більше молімося на кожному кроці, молімося на вервиці за наших захисників, за наших героїв, за наших світлих ангелів, які там на передовій виборюють нам перемогу.
Найкраща зброя – це є молитва і молитва на вервиці. А ми, як Божі діти, коли нас закликає Христос, просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять. Кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. Просімо у Бога, щоби наша Україна була єдина, нероздільна.
Сьогодні маємо дуже гарний і відповідальний день, день свідомості. І сьогодні, товариство, я б хотів, щоб ми щирими оплесками зааплодували тим, хто там, на передовій, хто боронить. Бо якщо вони там, то значить ми є тут. Ще аплодуємо, ще аплодуємо, тому що це наша енергетика. Хай вона йде в небеса за тих, які стоять за нами.
А заодно, товариство, як посил, я прошу зааплодувати всім учасникам сьогоднішньої акції. Дякуючи вам, товариство, рухаємося далі і завжди кожного разу запитуємо, хто ми є, чиїх батьків, чиї ми діти, куди йдемо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава! Значущий сьогодні день, адже ми прийшли сьогодні в цей зал і в той зал, спільно готуючись до спільної такої і святкового заходу, для того, щоб побути разом, щоб колективно провести цей день з одною думкою, з думкою про те, як підтримати Збройні Сили України, як ви в пісні навіть і проспівати патріотичну пісню для того, щоб зміцнити моральний дух наших захисників. Маємо сьогодні такі заходи від маленької дитини до старшої, де діточки змогли зліпити і дійсно переживають там, зліпити якісь тістечка спільно з батьками, долучитися до такого заходу. Я хочу подякувати нашому педагогічному колективу, всім батькам, дідусям за те, що ви приклалися до даного заходу. Ми стараємося працювати, допомагати Збройним силам. Це є пріоритет для нас. І ми оголосили збір коштів на автомобіль для вогневих точок. Загальна сума вийшла сто вісімдесят двадцять тисяч гривень. Ми тих, що здали на автомобіль зверх, ми обов'язково передамо на сьогоднішній благодійний захід. Я хочу подякувати всім, хто долучився, що зрозуміли ми одну зарплату, хто апарат управління по дві, ще більше хтось здавав. Школи здали по одному окладу, по одноденному заробітку, і за що я дякую, тому що автомобіль на другий тиждень буде переданий для Збройних сил. Незламність поколінь, яка і триста років, і сто років, і сьогодні, як завжди, воно актуальна наша боротьба. Я думаю, що колективна молитва, колективна пісня нас підбадьорить і збереже.
Маленькі козачата стануть справжніми людьми. Ми кохаємо пісню, Україну любимо ми, Україна наша мати, і ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Станьте, коні вороні, бо могили в загоні, ще й до того при межі, і на лихо не чужі, ще й до того при межі, і на лихо не чужі. Тут гармати орали, наші хлопці вмирали, за це поле і село, їх немало полягло, за це поле і село, їх немало полягло. Там за лісом, за лугом, одійшов є за плугом, десь далеко громи б'ють, людям жити не дають.
Україно моя, ти не символ, а доля, доля надто гірка, доля дуже солодка. Смерть Івана Сірка, каземат Полуботка, Соловки і поразки Мазепи.
І козацькі хрести на могилах в степу, і стрілецькі тіла біля бродів у полі, і вояки УПА, що померли за волю. В чистім полі, в чистім полі, ще шумлять мої тополі, ще сади в минулому житті, що на диво прийнялися, в сум верхівками вп'ялися, може, ті тополі вже не ті. Їм самотніми ставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає. Рости, рости, черемшино, широко ся розростай. Ти, молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти, молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти, молода дівчинонько, про кохання забувай, бо
Я сиджу в криміналі за Україну, рідний край. Загриміли громи, громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, що вернув їй сина додому живого. А туман білим полем, а війна чорним полем, а душа буйним кленом, зелений, ой, зелений. На світанку сина сповивала мати, час коли про долю зорі лебедя. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату, вже качки летять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату, вже качки летять.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Мудрі, розумні, дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, в ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти. Стали батьками, доньки, сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні. За тихі ночі віддали дні.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати в мене, бо дала вона, напевне, знала, може, більше і від Соломона ломаними дорог. Прийду я завжди до тебе, бо не розбудь, не будь мене в сильній бурі, забере бабуль, дідуль, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене в такт.
Люлі, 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 гей! Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Так живеш собі живеш, чекаєш сніг, потім весну, та лиш закривши очі знову й знову бачу цю війну. Жили під небом ми одним, літала мрія високо, та вся земля тепер в вогні, і в'їлись рани глибоко. Я хочу додому, де рідні і милі, де всі ми щасливі і бігали босі по теплій росі. Я хочу додому, і серце палає. Вони забирають і вщент все руйнують, нікого не чують, руйнують життя. Кажуть люди, нам же нема що бояться, ми на правду вмієм крізь сльоз сміять в своїй хаті. Там, де всі люди своє, ми пірвемо за свій кавальчик землі, а коли калину підоймемо, так щоб вже ніхто не похилив. Ми си так подивимо на небо, як ніхто ще в світі не дивив. Ви будете, співаночки, горами гуляти, я си буду молоденька слізами вмивати.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за Волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україно моя.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Дай руку, бо разом ми сила і серце запалим своє. Це наша країна, це наше майбутнє, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Горить, гримить, і дим над Україною болить, болить, покрите все руїнами, тримай свій меч, і щит тримай, мій воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям, тримай свій меч, і щит тримай, мій воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям.
Сійте, люди, жито, і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя. Сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті. Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя, і душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.